Opel Vivaro, автомобіль дві тисячі восьмого року, два нуль дизель. Номер телефону, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, плюс присутній торг. Автомобіль в довгій базі. Так, ось такий вигляд має позаду. вісім плюс один місце. Так, хто шукає собі буси і зацікавить цей Opel, телефонуйте. Продавець все детальніше по телефону розкаже. дві тисячі восьмого року автомобіль, два нуль дизель, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс присутній торг. Kia Niro, автомобіль свіжопригнаний, номер телефону до продавця. Перша реєстрація в двадцятому році. Автомобіль на преміум комплектації, безключовий доступ. Так, шкіряний салон, є пам'ять сидінь. Так, бачимо, у нас колонки йдуть від J B L. Так, дуже багато різних датчиків. Так, ще раз нагадую, преміум комплектація. Позаду сидіння ось так виглядає, також є підігрів задніх сидінь. Так, кого зацікавило дане Kia і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, шістдесят чотири кіловати, номер телефону і вся детальніша інформація по телефону. B M W п'ятерка, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, два нуль дизель. Номер телефону, ціна п'ятнадцять шістсот п'ятдесят плюс присутній торг. Автомобіль е, був пригнаний в грудні двадцять четвертого року. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, передні, задні парктроніки. Е, весь автомобіль йде в рідній фарбі. Е, так, є пам'ять сидінь, автомобіль на шкірі, мультируль. Е, так, автомобіль на джойстику, є підігрів сидінь. Також є люк, дуже хороший стан даного автомобіля. Так, позаду ось такий вигляд має. Так, передні, задні парктроніки, я нагадую. Так, на ось таких дисках. Кого зацікавило дане B M W, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже. Нагадую, автомобіль дванадцятого року, два нуль дизель, номер телефону, в Україні один власник, п'ятнадцять шістсот п'ятдесят плюс присутній торг, двісті шістнадцять тисяч пробігу, є підтверджуючі документи з того, які це підтверджує.
І кажу,
Volkswagen Jetta, автомобіль вісімдесят другого року, один і вісім бензин, номер телефону тисяча триста.
Далі Kia Sorento дванадцятого року, два і два дизель. Автомобіль на шкірі, тринадцять вісімсот. Opel Astra дві тисячі третього року, один і шість бензин, номер телефону чотири триста п'ятдесят. Далі Audi вісімдесят дев'яносто другого року, два і нуль бензин, вісімсот. Далі Kia двадцятого року, два і чотири бензин. Номер телефону, ціна п'ятнадцять шістсот плюс присутній торг. Так, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, так, є дуже багато різних датчиків, коробка автомат, сорок п'ять тисяч миль на приборці. Так, семимісний автомобіль. Так, позаду є камера заднього виду і ось такий вигляд даного Sorento має. Кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль двадцятого року, два і чотири бензин, номер телефону п'ятнадцять шістсот. Далі Шкода Octavia дві тисячі сьомого року, один і шість газ бензин, п'ять чотириста. Nissan дванадцятого року, один і шість бензин, номер телефону п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого року на двадцять чотири кіловати, номер телефону, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Автомобіль на шкірі. Так, Citroen сі п'ять дванадцятого року, один і шість мотор, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Nissan Leaf, тринадцятий рік, номер телефону шість вісімсот. Renault Grand Scenic, автомобіль дев'ятнадцятого року, один і сім дизель, номер телефону, ціна шістнадцять п'ятсот, плюс присутній торг або обмін на якийсь дешевший автомобіль. Далі Mercedes дві тисячі шостого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна вісім дев'ятсот плюс присутній торг. Автомобіль на шкірі, свіжо пригнаний автомобіль.
Далі Dacia Sandero дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин. Номер телефону, ціна три дев'ятсот п'ятдесят плюс присутній торг. Автомобіль свіжо пригнаний. А, так, покажу салон. А, так, е, ось такий салон в даній дачі, п'ятиступінчата коробка передач. Салон досить охайний, збережений. Так, позаду е, Sandero ось такий вигляд має. Кого зацікавила дана дача і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, номер телефону три дев'ятсот п'ятдесят плюс торг. Hyundai Santa Fe дві тисячі п'ятнадцятого року, два і два дизель. Номер телефону, ціна договірна, автомобіль свіжо пригнаний, на дуже хорошій комплектації. Так, ось такі диски, безключовий доступ. Передні, задні склопідйомники, дуже багато різних датчиків. Так, мультируль, коробка автомат. Так, є підігрів сидінь. Ось такий автомобіль. Так, позаду також є підігрів сидінь. Ось в такому вигляді в нас салон. <clears throat> Так, шестимісний автомобіль. Так, позаду є ще камера заднього виду. Кого зацікавив даний Santa Fe і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця і все детальніше по телефону розкаже. п'ятнадцятий рік, два і два дизель. Номер телефону, ціна договірна. Лінкольн дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і нуль бензин. Номер телефону, автомобіль на максимальній комплектації.
Бо то я не маю маркер не пише.
Е, зараз секунду. двадцять чотири чотириста. Ось такий Лінкольн. Toyota Avensis, автомобіль дві тисячі десятого року. два і нуль дизель, номер телефону, ціна сім дев'ятсот. Далі Chevrolet дві тисячі восьмого року, один і п'ять газ бензин, номер триста. Hyundai дві тисячі восьмого року, два і сім газ бензин, сім двісті, але немає номера. Далі Kia дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель, номер телефону, ціна вісім сімсот плюс присутній торг. Так, є люк, шкіряний салон.
Далі <clears throat> Chevrolet Bolt вісімнадцятого року з електричним мотором на шістдесят чотири кіловати, тринадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Шкода Фабія, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі дванадцятого року випуску, автомобіль на автоматі з бензиновим мотором, шість дев'ятсот. Шкода Октавія, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і вісім бензин, автомобіль повнопривідний, на механіці, номер телефону, ціна дев'ять п'ятсот плюс присутній торг. Далі Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року, один і вісім газ бензин, п'ять вісімсот. Ford Mondeo, чотирнадцятий рік, два нуль дизель, десять п'ятсот. Renault Scenic дві тисячі десятого року, два нуль газ бензин, автомобіль на автоматі, п'ять сімсот дев'яносто дев'ять. Далі <clears throat> Mitsubishi, десятий рік, два і два дизель, дев'ять вісімсот. Audi а чотири, сімнадцятий рік, два нуль бензин, двадцять одна тисяча. Далі Citroen сі чотири Picasso, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, автомобіль на автоматі, сім місць, дев'ять вісімсот. Renault Megane дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість бензин, п'ятнадцять триста. Opel Zafira, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі другого року випуску, один і вісім бензин. Так, вказано, автомобіль в відмінному стані, ціна чотири чотириста. Далі Volkswagen Golf, свіжо пригнаний автомобіль дві тисячі другого року випуску, один і чотири бензин, чотириста. Далі Audi а чотири дві тисячі другого року, один і вісім бензин. Номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна шість двісті.
Ще, ще нам тут.
B Y D, автомобіль двадцять другого року з електричним мотором, п'ятнадцять дев'ятсот, але немає номера. Далі Opel Astra, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин. Номер телефону, автомобіль повністю обслужений, ціна п'ять вісімсот. Далі е, Mitsubishi Lancer дві тисячі сьомого року, два нуль бензин, номер телефону п'ять шістсот. <clears throat> Audi сімнадцятого року, два нуль дизель, номер телефону вісімнадцять дев'ятсот, автомобіль повнопривідний. Mitsubishi Lancer дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, три шістсот. Mercedes Vito, одинадцятий рік, два і два дизель, номер телефону. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, вже все детальніше по телефону, продавець розкаже. Далі Citroen C-Cross, дванадцятий рік, два і два дизель. Автомобіль на автоматі, тринадцять п'ятсот ціна. Далі Ford Edge. Е, так, сімнадцятий рік, два і нуль бензин, номер телефону. Ціна, е, якась одна з них ціна. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець вже по телефону точно все розкаже. Далі Audi Q три, е, шістнадцятий рік, два і нуль бензин, номер телефону п'ятнадцять п'ятсот. B M W <clears throat> ікс п'ять дві тисячі одинадцятого року з дизельним мотором, дев'ятнадцять тисяч. Volkswagen Passat, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, номер телефону дванадцять двісті. Далі Mazda шість, тринадцятий рік, два і п'ять мотор, десять двісті дев'яносто дев'ять. Далі Peugeot три тисячі вісім, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять дев'ятсот. Dacia Sandero Stepway, десятий рік, один і шість газ бензин. І вся детальніша інформація, номер телефону, ціна шість сімсот п'ятдесят.
Volkswagen Touran кінець дві тисячі сьомого року, два нуль газ бензин, семимісний автомобіль. Так, є сервісна книжка, сім тисяч п'ятсот. Далі Hyundai дві тисячі дев'ятого року, один і шість мотор, шість тисяч. Далі Mazda сі ікс п'ять шістнадцятого року, два і п'ять бензин, п'ятнадцять вісімсот. Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року, два і нуль дизель, дев'ять вісімсот. Ford Focus, комплектація Titanium дві тисячі дев'ятого року автомобіль, один і шість бензин, номер телефону, ціна шість сто. Далі <clears throat> Шкода Octavia
Мати пляшку, але вона, вона в кузові теж не буде добра.
дві тисячі четвертого року. Так, вся детальніша інформація розписана по автомобілю, є е, так, різні документи, один і шість бензин, номер телефону. Е, Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, по дорозі все детальніше по телефону розкажемо.